Про події війни говорить СтратКом. 29 людей постраждали внаслідок дронової атаки російських військ по Харкову. Як повідомляє місцева влада, два шахеди влучили у багатоповерхівку. Серед поранених діти. В іншому районі пошкоджена цивільна інфраструктура. За даними поліції, за одну добу окупанти застосували у Харкові проти мирного населення авіабомби, артилерію, безпілотники та касетні боєприпаси. В Одесі внаслідок ворожого удару загинула одна людина. Вночі росіяни атакували місто ударними безпілотниками. Попри активну роботу сил ППО, у місті є руйнування та пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема СТО та легкових автомобілів. У Херсонській області упродовж доби внаслідок російської агресії двоє людей загинули і дев'ятеро зазнали поранень. Пошкоджені дві багатоповерхівки, 21 приватний будинок, приватні автомобілі та автівка ДСНС. У Бериславі окупанти дроном атакували трактор, загинув чоловік. Російська армія відкрито публікує відео, як навмисно наводить дрони на рятувальників. Один з таких фрагментів з'явився у соцмережах. Перед цим росіяни завдали повторних ударів дронами по рятувальниках у Харкові та Херсоні під час ліквідації ними наслідків ворожих обстрілів. Як зазначили у ДСНС України, це не просто терор, це демонстративна нелюдяність. Цілити у тих, хто витягує з-під завалів, значить воювати проти самого життя. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на понеділок противник атакував чотирма зенітними керованими ракетами С-300 та 101 ударним безпілотником. Протиповітряна оборона знешкодила 75 ворожих безпілотників різних типів на півночі, сході та півдні країни. 58 збито вогневими засобами ураження, 17 локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання ударних безпілотників противника у 10 місцях, а також падіння збитих на 7 локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 184 бойових зіткнення. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Майже половина від загальної кількості на двох напрямках. На Покровському наші захисники зупинили 60 атак агресора, на Лиманському – 30. По 24 бої зіткнення зафіксовано на Південно-Слобожанському, а також Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Найменше по два рази противник намагався атакувати на двох напрямках – Краматорському та Гуляйпільському. На Оріхівському та Придніпровському напрямках російські окупанти наступальних дій не проводили. У неділю противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару із застосуванням 4 ракет, а також 90 авіаударів. Зокрема, скинув 154 керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснив 6040 обстрілів, з них 135 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4589 дронів «Камікадзе».
Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 3 артилерійські системи та 16 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1100 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 7 бойових броньованих машин, 33 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 233 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 118 автомобілів, 2 одиниці спеціальної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Воїни 2-го батальйону 37-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил України опублікували у соціальних мережах відео встановлення прапора підрозділу в селі Дачне Дніпропетровської області. У бригаді зазначили, що прапор у Дачному – це символ повного та беззаперечного контролю Сил оборони України над цим населеним пунктом. Поки ворог розповсюджує свої фейки, заявляючи про контроль над населеним пунктом Дачне, що на Дніпропетровщині, ми показуємо реальність, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, ще 2 липня у Генштабі Збройних сил України заявили, що твердження російської пропаганди про начебто захоплення плацдарму у Дніпропетровській області не відповідає дійсності, і Дачне залишається під контролем Сил оборони України. Президент Володимир Зеленський заявив, що цей тиждень стане важливим для України новими домовленостями з партнерами у сферах оборони та відновлення.
Готуємо нові рішення, нові домовленості з партнерами, які зроблять Україну сильнішою і в обороні, і у відновленні.
Очікується, що у четвер-п'ятницю у Римі має відбутись міжнародна конференція з відновлення України. Також у четвер у рамках британсько-французького саміту запланована зустріч так званої коаліції рішучих – неформального об'єднання держав, які зобов'язались підтримати Україну. Уряд Португалії ухвалив рішення про надання нового траншу допомоги у рамках загальної підтримки України проти російської агресії. Офіційне повідомлення опубліковано на сайті уряду. Зокрема, ухвалено рішення про виділення допомоги у розмірі 21,4 мільйона євро на підтримку повітряних сил Збройних сил України в рамках міжнародної коаліції F-16 та забезпечення України відповідною розвідувальною інформацією супутників. Нагадаємо, що Португалія раніше передала Україні значну кількість озброєння та бере участь у підготовці українських військових. Головне управління розвідки Міноборони України оприлюднило інформацію про 110 культурних цінностей, які росіяни привласнили під час археологічних розкопок у тимчасово окупованому Криму за останні 10 років.
Російські загарбники виявили цінності під час нелегальних археологічних розкопок на таких об'єктах археології, як поселення Артезіан, Генуезька фортеця Чембало, а також у південному передмісті Херсонеса Таврійського. Крім того, оприлюднена інформація про цінності з території городища, на місці якого окупаційна адміністрація Севастополя планує побудувати торговельний центр, а також про експонати, вивезені загарбниками із національного заповідника Херсонес Таврійський під прикриттям тимчасової експозиції в Музеї історії Екатеринбурга. Розділ «Викрадена спадщина» також доповнений інформацією про місця нелегальних археологічних розкопок, факти викрадення культурних цінностей та протиправні дії окупаційної влади на території тимчасово окупованого Криму. У Києві на алеї захисників України відкрили пам'ятний знак «Військово-морські сили». Урочистості відбулись у День військово-морських сил Збройних сил України. Начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Андрій Гнатов підкреслив, що з 2022 року ВМС набули додаткових спроможностей, на їх рахунку багато славних сторінок історії. Це і охорона морських рубежів, і недопущення висадки десантів противника у порти України, і знищення кораблів, зокрема флагмана Чорноморського флоту Росії крейсера «Москва». Це були майстерно проведені операції, які достойні огляду і вивчення на світовому рівні. Бо втрати флагмана світ не знав з часів Другої світової. І саме військово-морські сили ЗСУ зробили це, наголосив генерал-майор Андрій Гнатов. Командувач ВМС ЗСУ віце-адмірал Олексій Неїжпапа нагадав, що військово-морські сили Збройних сил України вигнали противника із північно-західної частини Чорного моря та змусили росіян забрати кораблі із тимчасово окупованого Криму. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.